Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті три дабл ю крапка лаванда ледіс крапка ком крапка ю а.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Наші вітання усім телеглядачам. Ми підготували для вас новорічний концерт вітань. З вами Марта Рак і Вікторія Баб'як. Друзі, вітаємо вас з прийдешнім новим роком!
Та світлими різдвяними святами. Нехай у вашому домі завжди панують затишок, добро і щастя. До нас у гості завітають вихованці нашої програми і подарують вам святковий настрій.
А також на вас чекають новорічні музичні вітання, тому вмикайте ваш телевізор гучніше, а ми тим часом розпочинаємо.
А ще до нас завітав один із наших найменших вихованців – це Богданчик Дунець.
Він хоч ще і маленький, але дуже розумний хлопчик і на свій вік може гори звернути.
І співає, і танцює, і в програмі знімається. Одним словом, дивіться самі.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку і ялинку готуй, будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, рік вже у нашій хаті. Я хочу привітати свою подружку Віку, тому що вона зі мною вчилась дуже багато в садочку, і, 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 і саме я її хочу привітати, тому що вона найкраща моя подружка. А ще я вітаю свою маму, татка і братика з Новим роком.
Вікторія, знаєш, яка моя улюблена фраза, що стосується телебачення?
Навіть не можу собі уявити. Поділись секретом.
Це фрази зірками не народжуються, їх запалюють у телевізійному центрі «Кадрики».
Не дивно, ця фраза подобається усім. До речі, і мені теж вона до вподоби.
І на доказ цьому я запросила сьогодні до нас дівчинку, яка готується стати зіркою і робить перші кроки у сфері телебачення. Це Олеся Литвинчук, яка підготувала вам новорічне вітання.
Цікаво поглянути.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько новий рік. Я вітаю вас усіх-усіх з Новим роком, свою матусю, свого татуся, свою бабусю і братика. З Новим роком!
Ох і гостей завітало сьогодні до нас. Усі вітають і вітають, це так приємно.
Але, Марто, не забувай, що ми ще приготували нашим глядачам добірку музичних вітань.
Я про це мало не забула.
І, до речі, у цьому музичному вітанні я теж виконую роль. Правда, я там ще зовсім маленька, але не буду розкривати усіх секретів, краще дивіться самі.
Заспіваю пісню я про п'ять хвилин, і полине в небеса вона до зір. Тож нехай летить, мов вітер, я дарую пісню світу, гарну пісеньку про п'ять хвилин. П'ять хвилин, п'ять хвилин, дві години заграє. П'ять хвилин, п'ять хвилин, сміх дитячий хай лунає. П'ять хвилин, п'ять хвилин, розпочнеться скоро свято, за коротких п'ять хвилин можна встигнути багато. П'ять хвилин, п'ять хвилин, дві годинника заграє, сміх дитячий хай лунає. Через п'ять хвилин вже північ наступа, веселиться і сміється дітвора. Новий рік до нас спішиться, все намріяне здійсниться, п'ять хвилин і північ наступа. Новий рік не чека, він також спішить на свято. П'ять хвилин пробіжать, їх лишилось небагато. Ти також поспіши, не губи хвилин багато, що не сказано, скажи, не лишаючи на завтра. Ти також поспіши, що не сказано, скажи, не На завтра. Навіть інколи буває у житті, що хвилина наша змінює шляхи. І буває, що хвилина все міняє безупинно, все міняє раз і назавжди. Новий рік на поріг, побажати хочу щастя, і у цей новий рік хай у кожного все вдасться. П'ять хвилин, п'ять хвилин, але ж це ж не так багато. Ми на вірному шляху, і для нас життя це свято. Новий рік на поріг, ми на вірному шляху, і для нас життя це свято. Хай підхоплять і співають, як коли гарну пісеньку мою про п'ять хвилин. Поки пісеньку співали, п'ять хвилин давно настали. Новий рік, і ти вже не один. Новий рік настає, з новим роком, з новим щастям, час нас швидко несе, забирає всі напасті. Навкруги все співа, в танці весело кружитись, ось тому є новий рік, щоб співати й веселитись. Новий рік настає, з новим роком, з новим щастям, з новим роком, з новим щастям.
П'ять хвилин, п'ять хвилин, ла-ла. Я вже зовсім поринула у новорічний настрій і хочеться співати, танцювати, веселитись.
То що тебе стримує?
Але ж ми зараз ведучі, я не можу так ось просто взяти і заспівати, і затанцювати.
Можливо, і твоя правда, але я знаю, як вийти із цієї ситуації.
І що ти порадиш?
Зловити ритм нашого наступного музичного вітання і гарно розважитись.
У чарівну ніч місто запалає тисячу зірок, свято вас вітає, кришталевий дзвін, білий сніг кружляє, тисячу зірок, рік чекаю. Срібний передзвін, зірки співають, це казковий час, свято зустрічаю. Срібний передзвін, зірки співають, це казковий час, свято зустрічаю. Magic night, zero the fire, the star, holiday beginning, кришталевий дзвін, білий сніг кружляє, тисячу зірок, рік чекаю. Срібний передзвін, зірки співають, це казковий час, свято зустрічаю. Срібний передзвін, зірки співають, це казковий час, свято зустрічаю. Срібний передзвін, зірки співають, це казковий час, свято зустрічаю. Срібний передзвін, зірки співають, це казковий час, свято зустрічаю.
Привіт усім усім найкращі наші телеглядачі. Для вас просто зараз програма «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Таращук.
Сніг і щастя на дворі всі святкують, на землі я щасливий, бо поруч ти, сьогодні разом ми. Кльовий настрій, друзі тут і в новому все буде good, ти не парся, давай до нас відірвемось, як в перший раз. З Новим роком вас вітаю, все, Що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік.
Коли самотньо на душі, так буває у житті.
Віру казку, вона є любов, як новий, знов прийде. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. Святковий настрій.
Я і ти.
Ми будем разом назавжди. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік.
Наступні наші гості не залишать вас байдужими. Вони просто два урагани емоцій. Це дві сестрички.
Їх звуть Сюзанна і Вероніка Будулич. Вони ходять на танці і у кадрики, і також спішать вас привітати з святами.
Світлі новорічні дні казкові, зичу вам безмежної любові, а ялинка, що вогнями сяє нині, щастя принесе усій вашій родині. Хай же рік новий крилатий принесе вам щастя в хату, щоб здоров'я вирувало і ніколи не кульгало, щоб у мирі вам жилося, все задумане збулося. Вітаю з Новим роком своїх братиків, сестричку, матусю і татуся.
Мені надзвичайно приємно представити вам нашу наступну гостю. Вона дуже маленька і тільки нещодавно почала говорити.
Хоч і нещодавно почала говорити, але в неї це вправно виходить. І вона також підготувала для вас своє новорічне вітання.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, кури смажив кури пік, а пиріг водою стік. А кіт не знав, а ту пиріг треба кісто, а не сніг. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину. Христос рождається.
Час так швидко пролетів, що нам пора прощатись. Рік новий іде новим кроком. Всіх вітаю з Новим роком! Бажаєм здоров'я, добра і надії. Хай в новому році збудуться мрії, а святкова колядка на Різдво Христове дарує вам віри, надії, любові.
Достатку, радості і миру бажаю вам і вашим рідним. І наостанок для вас моє музичне вітання.
Ooh, ooh, yeah, yeah. Ooh, ooh. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, в тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, гей, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю він спас. Видай нам, дитя, святе дитя. Нам Бога видай.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.